Відтепер вдома можна контролювати стан вагітності і дистанційно передавати показники лікарю. У Чернівцях у міському пологовому будинку номер два майбутні мами зможуть взяти додому на користування портативний кардіотакограф. Що це за обладнання, з якого тижня вагітності його можна використовувати та кому, розповість Олена Крячко.
У Ірини Котельбан минув двадцять п'ятий тиждень вагітності. Стан своєї дитини вона контролює не лише на прийомі у лікаря, а й вдома за допомогою портативного кардіотокографа.
Вагітності. Ми чекаємо на дівчинку, у нас буде пташечка, чому я безмежно рада і щаслива. Планували довго і в силу того, що в мене дещо є ускладнений анамнез, я маю зараз можливість користуватися системою кардіомоніторингу вдома. І це безмежно тішить мене насамперед. Мене почало турбувати, як ж моя пташечка рухається не так, як раніше. Я не так її чую, і для мене це тривожно.
Портативний датчик у домашніх умовах починають використовувати з тридцятого тижня вагітності, кажуть лікарі міського пологового будинку. За потреби майбутня мама може отримати переносний прилад раніше.
В даному випадку маємо ті самі два датчика, які є в стаціонарних кардіотокографах. Перед нами це кардіодатчик і токодатчик. Кардіо ми визначаємо саме серцебиття, а токодатчик визначає перейми, тобто чи є при болях, жінка відчуває болі, прикладає токодатчики, визначає висоту перейми, частоту і може визначити, чи це пологи, чи ні. Відповідно, всьому цьому навчає лікар і каже цим показникам, які повинні бути норми.
Портативний кардіотокограф через Bluetooth з'єднують з додатком на смартфоні. Він рахує показники автоматично і наприкінці процедури відправляє до загальної системи, яку в пологовому будинку цілодобово відстежують медики.
При потребі вагітна телефонує лікарю в будь-який час дня, і лікар автоматично отримує результат, бачить, що жінка пройшла таку процедуру вдома, і також дає консультації при потребі. Якщо все добре, заспокоює пацієнтку. Пацієнтка й сама знає, що базальна частота серцевих скорочень у наших вагітних пацієнток від ста двадцяти до ста шістдесяти ударів за хвилину, і вона зразу орієнтується, що все в нормі.
Домашня процедура відстежування стану вагітності триває тридцять хвилин.
А знайти час посеред дня або в, в певний період приїхати сюди, ну це займає певний проміжок мого і робочого, і життєвого часу. Ну і плюс комфорт, це неймовірно комфортно, коли ти знаходишся вдома, і сама тривалість цього дослідження триває тридцять хвилин, і тридцять хвилин ти відчуваєш свою крихітку, ці поштовхи, ну це, це, це неможливо просто розказати.
Лікарі рекомендують вагітним проводити домашнє обстеження зранку або ввечері, коли у дитини найбільша фізична рухова активність. Олена Крячко, Андрій Маринеско. Новини Сі чотири.